Як ви ставитесь до DIY? Я люблю робити DIY, в мене вся кімната моя за DIY. Мені здається, я DIY робила більше, ніж жила. Тому через ці DIY я вмію дуже багато різних штук робити. І я ніколи не ділюся цими DIY, які я роблю. І дуже часто люди навколо мене завжди говорять, чому ти не знімаєш відео по цим DIY? Ти ж робиш дуже класні штуки, дуже їх багато робиш, ну, типу, ти ж можеш поділитися тим, що ти робиш. Я зняла за все своє життя один DIY. І це було в TikTok, тому що хтось мене спитався, як я зробила ось ці квіти. Їх зробити дуже легко, і тому я зняла це відео. А так, повноцінного великого DIY ніколи не було. Тому в цьому відео ми з вами поговоримо про дуже-дуже неймовірну штуку. Це DIY зі старих російських книжок. І перед тим, як ви щось скажете, типу, о боже, DIY з старих російських книжок, хто тримає російські старі книжки вдома? Мої батьки народилися в роки СССР. І російські книжки – це була нормальна штука в цьому суспільстві. Тому я, як повноцінна особистість, людина з розумом, вирішила, що мені потрібно їх переробити в щось інше. В цьому відео ви можете побачити 5 пунктів, що ви можете зробити зі старих книжок. Ну, просто тому що палити і здавати на макулатуру вже не цікаво. Ще, дивіться, 2 пункти є. Ха-ха. В куточку я залишила схему, як робити ці зірочки, тому що я вмію їх робити, певно, 10 років, а так ви можете якось слідувати цьому, що я роблю на екрані. Якщо чесно, я не знаю, що я сама роблю на екрані. Моя власна порада – це те, щоб нарізати тонші рисочки з сторінок. І якщо ви хочете товщі зірочки, щоб вони краще тримали свою форму, я раджу склеювати дві стрічки докупи. Ви можете їх склеювати клеєм, скотчем, чим ви собі захочете. Ось цей маленький шматочок паперу, який залишається в кінці після того, як ви вже закрутили зірочку, я раджу його краще приклеювати клеєм, тому що він може вилетіти з часом, але якщо у вас така дуже тверда зірочка, він не вилетить, не переживайте. І ось ми ось так по куточку її зробимо об'ємною, ну, щось типу такого. Я використовую ці зірочки для декору, просто складаю їх в якусь баночку, або ж роблю ось такі типу люстри, а також гірлянди з них, я нанизую їх на нитку і ось таке от. Схему самого орігамі я залишила в кутку екрану, тому що я знаю, як їх робити дуже-дуже багато років, і для мене це дуже-дуже легка справа. Я роблю з паперу такий квадрат, тому що потрібно все-таки квадрат для цього метелика, І я вам раджу, щоб ви вирізали спочатку собі такі довгі прямокутники зі сторінок книжки, а потім вже вирізали собі квадрат. А також, коли ви його складаєте, робіть так, щоб лінії були загально протилежні. В якому сенсі я маю загально протилежні? Не ті, що ми складаємо кут до кута. Зараз я складаю його по половині, і ось ці лінії по половині, а також ті, що від кута, вони мають бути протилежні один від одного, щоб вам було легше скласти того метелика. Ну, ви самі бачите по згинах на картинці. Після цього я починаю його складати, і я навіть не знаю, як пояснити, як я його складаю, тому я й залишила ту інструкцію зверху на початку цього сегменту. Але я також раджу, якщо ви хочете дуже гарних метеликів, можете вирізати лише слова зі сторінок книжки, щоб вони виглядали більш шумні. Я не знаю, як це пояснити, але щоб більше слів було на метелику. І тоді вони виглядають такі більш цікавіші. Метелики зі сторінок книжки в мене лежать в банці в моїй кімнаті, а так я вам покажу приклад, чого ви можете зробити з метеликів. І це гірлянди, які висять в мене над входом в кімнату. Ну, це прості гірлянди, просто багато метеликів нанизані на нитку і приклеєні до стелі. Далі я вам покажу імітацію конвертів, листів, я не знаю, але це більше для фанатів, знаєте, такої Dark Academia або там Гаррі Поттера. Я надихнулася цим, коли знімала відео по Гаррі Поттеру, де ви прийшли в Хогвартс, і я вам розповідаю про попередні роки. І я хотіла щось зробити в своїй кімнаті гарненьке таке. У мене є таке місце, де стоїть стіл і два стільці, де можна посидіти, поговорити, попити чаю. І я подумала, що потрібно зробити щось дуже класне. І ось це дуже класно, ви бачите саме на екрані, що я роблю.
Ви можете також заклеювати цей кутик скотчем або ж клеєм. Я раджу все-таки скотчем, бо він буде більше тримати. У нас виходить все, я потім наклею туди нитку назад. І ось у нас виходить ось такі літаючі листи. Я їх наклеювала дуже-дуже довго. Наступне це також трошки так inspired по Гаррі Поттеру та Dark Academia. І це ми беремо 5, 6, 8, 10 листочків книжки і завертаємо їх в тубус. Цей тубус ми заклеїмо скотчем, і на відео я наклею такий малесенький-малесенький-малесенький шматочок скотчу. Я після цього, як закінчила це знімати, пішла переклеїла ще раз, бо воно розклеїлося дуже сильно. Беріть великий шматок. Я зробила ще два тубуси по 7 і 8 сторінок, і також їх разом всіх заплела ниточкою для в'язання. Ви можете заплітати жгутом, можете заплітати ленточками, ну тобто я заплітала чим могла, щоб воно виглядало як ці такі старовинні сувої, що стоять на полицях. Одним словом, ми магістри, все, ми магію вивчаємо. Ха-ха. І ось приклад того, як воно являється декором в моїй кімнаті. Це у мене така поличка з книжками, і на ньому так стоять всякі такі штучки. На сторінках старої книжки ви можете робити різні малюнки, які також можна клеїти на стіну як декор. Також я вирізала листочки з книжок, але я спочатку малювала сторінки різними кольорами. І ви бачите ще малюнки, ви бачили, як висіли кленові листки, які я також вирізала з паперу, з книжок старих. І ось ці листочки, які я розказувала. Я помалювала і вирізала листки і наклеїла. Це прийшло мені в голову, коли я шукала якийсь легкий декор новорічний до хати. І знаєте, у мене кімната така вся в коричнево-зелених, червоних тонах, більш таких приглушених, і я хотіла щось зробити саме з книжок. Я вирішила зробити вінок, який, знаєте, вішають на двері, але я повішала його в себе над ліжком, де я зараз сплю, там де тепло. Я використала приблизно 20 таких конусів, на картинці їх набагато менше, але я потім докрутила ще, тому що мені не вистачало. Я показую, що треба вирізати серединку. Ну, зараз я покажу нормально. Ось це я притиснула простою соусничкою, здається, соусничкою, і вирізала по колу. Після того, як я вирізала, я хотіла зробити так, щоб воно не виглядало дуже сильно таке порізане. Ну, спочатку я приклеїла нитку, на яку можна повісити його до стіни. Я приклею її по два рази, щоб вона не відірвалася. Тобто один раз до паперу, а другий раз вже до самого скотчу іншу як частину цієї нитки.
І ось що я мала на увазі, коли говорила, що я хочу закрити порвані ці частинки. Це у нас є така нитка, мотузка, я не знаю, але вона така більш порвана, і я накрутила її по колу, по діаметру цього кола посерединці. І накрутила досить багато, зав'язала і потім приклеїла, щоб воно не кидалося так в очі порізані шматки паперу. І ще також я зробила бантик, а бантик ви можете знайти туторіал десь в інтернеті, бо я бачила його один раз в Тіктоці, і я його запам'ятала, і це вже все. Ви можете прикрашати гудзиками, можете прикрашати шишками, можете прикрашати навіть вирізними всякими штучками з паперу. Це був дуже-дуже великий туторіал, і я не знімала все докупи. Верніше, я знімала, а потім видалила, тому що воно займало більше пам'яті, ніж я могла собі дозволити. І це я вам показую, як я робила такі конуси, які потім я нанизувала на нитку. І це залежало від того, наскільки мені потрібно було великі конуси, нитка, тобто як мені треба було нанизувати на цю ялинку. І приблизно я починала з 5, знаєте, я починала зверху донизу, а низ я вже закінчила, здається, на останньому рядку у мене було 70 цих конусів. Ця штука зайняла у мене 3 тижні часу. І при тим, як ви скажете, це дуже довго, вона б могла зайняти у мене менше тижня часу, якби я просто взялася за голову і зробила її вже. І одним словом, вона зайняла в мене 3 тижні часу. Але ялинка вийшла класна, людям дуже сильно подобається. Отче наш, ти що єси на небесах. Знаєте, дякую за те, що ви подивилися це відео. Я надіюсь, що вам сподобались ці DIY. І я би хотіла, знаєте, доторкнутися до такої дуже важливої теми. Але книжки, які друкувалися у російському видавництві, і книжки, які друкувалися в Україні в українському видавництві, в них дуже велика різниця в якості. Тому що книжки, які друкувалися в російському видавництві, вони їх дуже сильно погано клеяти. Вони дуже легенькі і дуже тоненькі. Вони неприємні на дотик, ну, з ними просто дуже погано робити якісь різні ось ці DIY, які я показувала. Тому якщо ви будете робити ці DIY з російських старих книжок, з російського видавництва, будь ласка, Берете і робите це все зі скотчем. Тому що зі скотчем вам буде набагато легше, ніж з клеєм. Воно розклеюється через деякий час, і мені багато чого приходилось переклеїти через те, що ці сторінки такі неприємні. З ними дуже погано працювати. А навпаки, в нас є декілька книжок вдома. Мої батьки збирають бібліотеку, вони, зараз збираються і раніше збирали, вони помішані на книжках, у нас всі помішані на книжках вдома. І старі оці книжки, які від російських видавців, тобто от від російських авторів, але вони були перекладені на українську мову і видані в Україні, в них якість набагато краща. Сторінки цупкіші, вони твердіші, з ними комфортніше працювати, їх легко клеїти клеєм, вони не розклеються через деякий час. З ними дуже легко робити орігамі, вони набагато кращі, ніж ті, що з російського видавництва з Росії. Тому я вам зразу просто от така обсервація, яку я зрозуміла за цей весь час, що я знімала ось це відео. Але я надіюсь, що ви хоч щось зробите з цього всього, і ми з вами побачимося ніколи. <laughs> До наступного відео, звісно. Дякую за те, що подивились відео. Слава Україні, героям слава, слава нації, смерть ворогам. Україна в нас понад усе. Я вас всіх люблю, дякую за те, що ви існуєте, існуєте далі. І, можливо, ми з вами побачимося в вашому сні. Всім щастя, здоров'я та новий рік. Всіх живіть!